Всім привіт, сталкери! Сьогодні ми продовжимо <clears throat> пошук легендарних артефактів. Наразі у нас на черзі наступний артефакт на арханомалію вогняний смерч. Знаходиться це на градирні, ця локація. Для початку нам потрібно знайти ось таку балку. По ній піднімаємось, чекаємо, доки е, метал буде не розжареним, е, а не розжарений він в момент того, коли йде саме е, вогняний смерч. Біжимо по, в принципі, достатньо легкому маршруту. Запрыгаємо тут на сходи, піднімаємось швиденько, повертаємо направо і пробігаємо до кінця. Зараз наберуся сил, нам потрібно перепригнути от сюди. На цьому участку, бачите, коли пропадає вогняний смерч, тут відбувається вогняна буря. Під час вогняної бурі все розкаляється просто, ви будете втрачати здоров'я. Ми дочекались, доки пройде вогняна буря. Далі тут ось на кінці платформи ми перепригуємо, забираємо нашу дивну гайку. Обережно потрібно спуститися і тікаємо на безпечну, безпечну зону. Зараз на фоні е, смерча я вам покажу. Де наш? Ось. Архіаномалія така так вона виглядає. На, на відміну від вогняного смерча, вона чомусь зелена. Знову ж таки, якщо вам потрібен, потрібен буде огляд дивних артефактів, на що вони впливають, як вони працюють, пишіть коментарі. А наразі підписуйтесь на канал, ставте лайки для просування відео і всім гарного полювання, сталкери.